Мій стиль, називай мене мій тигр. Без лишніх жартів і жодних ігор. Тільки я один, твій господин. Цієї ночі будемо робити день, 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 день. Я сидітиму довго і чекати тебе. Ти запам'ятаєш надовго ці сни. Ці брудні танці нам так потрібні. Є, я хочу тебе, покажи мені, яка ти є. Покажи мені, яка ти дика. Покажи свою гру, як ти звикла. Є. Ти хочеш бути стопудово покарана. До ліжка прив'язана, гелем намазана. Ти ставиш мені дурні запитання. Багато говориш і любиш до рання. Цієї ночі точно буде покарано. Мамині доньки будуть покарані, брудні шльондри будуть покарані, мами їх теж будуть покарані, а ти теж будуть карані. А ти ведешся на кліпи і тачки, ти жуєш нахабно жвачку, ти хочеш сексу з зірками тільки. Давай опускайся нижче, маленька. Коли стане спекотно, трусики знімете. Хто сексу захоче, ноги роздвінете. Бачите, вони готові на будь-що, у голові мутно, виглядають модно. Сьогодні вечір забезпечений нам, коли навколо дим і так багато дам. Звільніть номера найкращі готелі. Тут покарані будуть моделі. Вночі точно будуть покарані, мамині доньки будуть покарані, брудні шльондри будуть покарані, мами їх теж будуть покарані. Вночі точно будуть покарані, мамині доньки будуть покарані, брудні шльондри будуть покарані, мами їх теж будуть покарані. А ти гладиш так ніжно мої мускули. Давай добавим інтиму трошки. Чую стони у сусідньому номері, що на закуску ми вам приготували. Дихай рівно і знай, подружка, наша туса любить сіся стихчик. Цієї ночі робитимемо чик, чик, чик. Хик. Мій погляд летить через дівчат плоских туди, де сексі дами трясуть тілами. Я підходжу ззаду, малишки, я з вами. Далі сценарій завжди йде по плану.
Брудні сучки будуть покарані, вимиті, вибриті, маслом намазані. Іди сюди, поверни спиною, ставай на коліна. Прийшов твій ковбой, легендарний плейбой чи просто герой. Секс, секс, туси, ти не розповіси мамі. На шкіряному дивані все по повній програмі.
Брудні сучки будуть покарані в темну ніч, будуть покарані, мами їх теж будуть покарані.
Шльондри будуть покарані, брудні сучки будуть покарані в темну ніч, будуть покарані, мами їх теж будуть покарані, брудні шльондри будуть покарані.
I keep it down, she gotta trick me. I keep it true, she gotta tease me. I wanna love you, I wanna fuck you, I wanna love you and fuck you and love you. Hey, you, I'm feeling the night. Baby, I wanna do it tonight. I keep it down, I keep it true. I wanna fuck you.
Будуть покарані, будуть покарані, будуть покарані.
I wanna fuck you.